Na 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 na.
Друзі, привіт! Я вас вітаю на каналі Файна Дача. Існують такі спеції, які не просто доповнюють смак наших страв, а роблять їх особливими. Саме одна з них – це часниково-базилікова сіль. Ну і саме в цьому відео, друзі, я вам покажу свій спосіб приготування даної спеції. Цей рецепт простий, не потребує багато часу та якихось особливих інгредієнтів. І хочу вас попередити, приготувавши та скуштувавши хоч один раз, ви будете це робити завжди. Тому не перемикайтеся, переходимо до приготування. Ну і ви, напевно, вже здогадалися, для того, щоб приготувати часниково-базилікову сіль, нам знадобиться всього лиш три інгредієнти – це сіль, часник та базилік. Стосовно солі хочу сказати, краще брати крупного помолу, але якщо немає крупної, беріть яка є. Базиліка, вірніше його листочки, можна брати свіже зібраним, але я роблю трошки інакше. Зібравши свіжий базилік, я даю йому одну добу для того, щоб він підв'ялився. Це підсилює смак і аромат базиліку. Отож, щоб приготувати часниково-базилікову сіль, нам потрібно подрібнити три інгредієнти. Для цього буду використовувати блендер. Засипаємо першим часник, а потім додаємо базилік. І вже в самому кінці будемо додавати сіль. Ну і зауважу, друзі, що саме така послідовність інгредієнтів на помолі, на мою думку, саме ефективна. Пробував я спочатку додавати сіль, а потім базилік та часник. Ефект не той. Ну, звісно, що на колір та на смак це не впливає, але часу на помол витрачається більше. Отож, подрібнюємо. До речі, забув сказати про пропорції. двісті п'ятдесят грам солі в мене було, дві головки часнику, а також сто п'ятдесят грам базиліку. Тепер стосовно подрібнення. Подрібнюю не до кінця, залишаючи крупненьку фракцію, а потім вже додаю сіль. Ну і вже після додавання солі, саме цю суміш я подрібнюю максимально, до того моменту, поки сіль не набере кольору базиліку. Ось так це все виглядає. Ну ось такий гарний насичений колір. Ну а запах – це щось неймовірне. Шкода, що я не можу вам передати це словами. І ось так, друзі, виглядає подрібнена та перемішана суміш. По структурі вона нагадує мокрий пісок. Але це ще не все, залишився останній етап. Потрібно посушити. Якщо у вас є дегідратор, то це просто супер. У мене дегідратора немає, тому буду сушити в духовці.
Висипаємо нашу суміш на папір для запікання, розрівнюємо тоненьким слоєм і ставимо в духовку для того, щоб підсушити. В процесі, коли в духовці сушиться наша часникова базилікова сіль, краще помішувати. Але в принципі можна цього і не робити, ефект буде такий же. Тепер стосовно температури. Краще шістдесят градусів. І ставимо режим конвекції. Ну а по часу десь сорок хвилин. Після того, як наша сіль висохне, даємо їй охолонути. Ну і ось нарешті кінцевий етап. Минуло більше сорока хвилин, я б сказав би годинка, але час висихання залежить від вологості часнику, а також базиліку. Тому може зайняти навіть і півтори години. Ви вже дивіться на власний розсуд. Ну і ось так, друзі, виглядає часникова базилікова сіль, я б сказав би, незвична сіль для звичайних людей. Коли сіль охолоне, її потрібно подрібнити. Можна знову засунути в блендер або зробити, як я, руками, а потім розсипати в чисту суху тару і зберігати в звичайному місці, як ми зберігаємо звичайну сіль. Ну а використовуємо як звичайну сіль, додаючи у наші страви. А особливо смачно, коли засолити нею сало. Отже, друзі, на цьому, напевно, буду закінчувати дане відео. Ось така в мене вийшла часникова базилікова сіль. Варіацій приготування солі існує безліч, і все залежить від вашої фантазії. Можна приготувати базилікову сіль, можна приготувати, як я, часникову базилікову приправу. А якщо ви гурман, то приготуйте малинову сіль. Це дуже смачно. Ну і наостанок, друзі, якщо вам було корисно та цікаво, не забувайте, підтримуйте канал Файна Дача лайком та підпискою, пишіть свої коментарі. Гарних вам врожаїв, миру, добра і до наступних відео.